І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Загер Діма U A на Hummel, артилерії шостого рівня, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну що, артилерія. Давненько не було у нас боїв на артилерії в Replays від підписника. Так, і дивіться, якщо ви хочете мені надіслати, тому що, ну, не всі, ви ж розумієте, не всі полюбляють артилерію, <laughs> оце, оце просто епічно було. Зразу вподобайки посипались. Поки я розмовляв, зразу ж прихлопушив. А сорок шість. Ну, Hummel — це така артилерія. Вона зразу ж прихлопушує. І тим паче, що ми граємо не в топі, так? Що у нас там? Швидкість. Швидкість, в принципі, нормальна, так? Пробування броні. Ну, таке собі, але <laughs> пробив і на шістсот альфа. Ну, ось гармата, звичайно ж, чудово. Так, і що, я е, просто в захваті від цього постріла був. Я зараз, напевно, ще один такий буде, ні? Ні. Е, і хотів сказати, хто хоче надсилати на артилерії, тому що багато хто не полюбляє, ви розумієте, чому артилерію, а багато хто і полюбляє, то надсилайте або суперепічний бій на артилерії, або чимось цікавий бій на артилерії. Домовилися? Я думаю, домовилися. Ну що, давайте вже тупіка прихлопушимо, там в нього Х П майже немає. Не влучає. Не влучає. Ну, на рахунок влучності, я думаю, що це влучна гармата. Можливо, тому що не так сильно по дузі летить, так? І полетів снаряд трішки вище. А ми так от е, режим мисливця вмикнули саме за тапіком, а тут же ж, дивіться, у нас в місті є, що по постріляти, так що будемо стріляти. І якщо, я ж кажу, якщо в команді є хороший артилерист, гарний, так скажемо, артилерист, або навіть можна назвати чудовий, тут блендом влетіло, то він повинен завжди допомагати команді, тобто брати те, той напрям, не, не стріляти лише туди, куди він може там чудово закидувати, а саме той напрям, де він найбільш потрібний буде. Ну, я ж кажу, я теж полюбляю іноді на артилерії пограти, тому я розумів, про що я кажу. <laughs> Я на артилерії непогано граю.
Так, ну що у нас по бою? Давайте подивимося. По бою у нас по перекатці бачимо ЛТшка у нас і Басото поперли по першій другій лінії. Так, тут в нас, ну, тут у нас одна ЛТшка. В принципі, вона не дасть пройти суперникам по нульовій лінії, хоча це не точно. Но ми її прикриємо, так? По центру. По центру там серйозніша така буде заруба. Поки що там нічого не ясно. Так, все-таки ми цього тупіка <laughs> виловимо. Бачите, вона не дуже по дузі летить снаряд, і тому нам не, не дуже зручно. Ну і позицію, якщо б наш герой обрав позицію, наприклад, от справа, то там його могли прихлопушувати. От, наприклад, Е двадцять п'ять воно виїде і прихлопушує. Е двадцять п'ять небезпечний? Небезпечний. Ми поки що тримаємо одна ЛТшка і е, дві артилерії, так, тримають е, саме правий фланг. По центру там начебто все нормально поки що йде. З лівого фланга Басоту там знешкодили, так, і ЛТшку нашу, то, е, то тепер там можуть бути проблеми, що можуть піти по лівому флангу, заходити нам в тил. Так, ну що, тут вліпити, чудово, вліпив Е двадцять п'ять, я думаю, що і крита, а, два навіть крита. Так, тут така дуельна дуель у нього з нашою ЛТшкою, він все-таки перестрілює, ну це імбіще він перестрілює. Так, а в нашого артилериста, ну, я думаю, повинно все бути на незамітність прокачано, так, і чомусь я не бачу маскувальної сітки. Я граю на артилерії з маскувальною сіткою. <laughs> Поправте мене в коментарях, якщо я не правий. Підсвітився. Чудово. Не, до побачення. Бачите, а наш герой підсвітився. Ну він просто, просто і почав рухатись. Можливо, навіть якби не рухався, все одно підсвітився. Так? Якщо зараз ще тапік вийде, цей, за яким ми спостерігали, так скажемо, і е, хотіли його знешкодити спочатку. В принципі, тут перехлопушимо. І чому перехлопушимо? Бо ще там одна артилерія ззаді стоїть. І що, дев'ятсот настріляв, два вороги знищив. Отакі, скажімо, знаєте, як Подивимося бій, щоб трішки відволіктися. Трішки, знаєте, тому що то все якісь епічні бої у нас, то у нас е, медаль Пула, то ще там медаль Падіна, то Колобанова, це все дуже такі напружені, напружені бої. То давайте просто відпочинемо, пограємо, подивимося, як грають на артилерії шостого рівня. От заліпив! Знищив тайпа. <laughs> Той заникався, той заліпив. Чудовий постріл. Подивились, розслабились, ще й отримали задоволення. Ну що, одинадцять дев'ять, все ж таки, бачите, не сложилося у суперників по центру. Там у нас така армада пішла. Так, а ну як ми пробиваємо? Ми не пробиваємо ніяк, а те, це хіба що ми йому кудись там в лючок заліпимо. Ну, можемо кританути. Там той тайпік, я вам скажу, якщо б він поїхав, знешкодив наших дві арти, то тут зовсім інший бій би пішов. Але ж бачимо, що тут і так уже зовсім інший бій йде. Чому? Тому що вже одинадцять десять, і тут ще не зрозуміло, хто кого, так скажемо. А те на броні ще їде просто, розумієте? В лоб його не пробив. А хоча, може, сорок три, сорок п'ять Т П, можливо, його і проб'є в лоб. Наш УАЗик поїхав туди до замку. Приїхав. А й мікс арта приїхала. <laughs> Чудовий момент. Це в нас буде епічніша дуель. На. <laughs> До побачення. Просто епічніший момент бою був. Боєць. Е, як от, е, ну, друзі, я завжди прошу, як надсилаєте мені реплей, напишіть, як би ви хотіли, щоб я назвав цей реплей. Тому що, ну, вже багато реплеїв і виходить, що багато однакових назв. Так, в цей момент, поки у нас була дуельна дуель, нашого сорок п'ять Т П знешкодили. І тепер тільки в нас із танків УАЗіка залишився, так. Всі їхні ЛТшки вже у нас тут загинули на нашому фланзі, тому треба, напевно, ще й сімдесят першого, сімдесят першого, ну, попади. Є, чудово. <laughs> Це епік. Я думав, знаєте, ну, вам розповідав тут цілий бій, що, ну, от епік, давайте ми трішки відпочинемо від цих епіків. Оце епік.
Є двадцять п'ятого тут знешкодив. Е, Тупіка знешкодив там просто чудову бленду. Потім артилерію знешкодив, ще й ЛТшку знешкодив. П'ять ворогів знищив. Ах, все. Все таки. П'ять ворогів знищив. Ну що ж, давайте додивимося. Мені просто цікаво, що... Ну, ми вже, ми вже знаємо, хто наш герой. Це просто шикарний був бій на артилерії. Шкода, що все-таки вони приїхали. Приїхала Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, і вона знешкодила нашого героя. Але був просто класний бій. Задоволений. Я думаю, наш герой задоволення отримав від цього бою, але, ну, навіть якщо поразка, я задоволений. Давайте прискоримо. Я думаю, знаєте що? Я думаю, йому треба було на захоплення зараз ставати. А те він по-, а, а те сюди приїхав, все, він би нічого не зробив. Ну, а я герою відео <laughs> дякую за реплей. От, е, підняв настрій. Всім кажу, як завжди, слава Україні та всім дякую, до зустрічі.